Перед тим, як зробити відповідну заяву і провести відповідні наради з правоохоронцями, я вважаю, що ми зробили все можливе, починаючи з президента України, який зустрічався із майданівцями. Крім того, перед виборами президента я проводив зустрічі із представниками Майдану. Ми домовилися, що Майдан буде знаходитися до виборів президента. Після цього ми збираємося і вирішуємо питання, яким чином працевлаштувати або ж у який спосіб буде діяти подальше ці громадські організації, які представляють Майдан. Вибори президента відбулися. Президент Порошенко отримав максимальну довіру населення. Він сьогодні хоче реалізувати свої наміри і свої зобов'язання перед українським народом, в тому числі і наведення правопорядку. Однак, що ми бачимо? Ми бачимо розбійні напади, ми бачимо напади на народних депутатів, ми бачимо тиск на бізнес, захоплення державних установ, захоплення приміщень – це є кримінальний злочин, 341 стаття Кримінального кодексу України. Якщо ці люди, які захопили ці приміщення, самовільно не залишать, вони будуть звідти виселені, в тому числі і у спосіб, який передбачений законом, тобто працівники міліції їх просто звідти будуть виводити. Якщо будуть вчинятися опір працівникам міліції, то це вже більш тяжкий злочин, в залежності від того, наскільки цей опір буде активним. Майданівці за відповідну винагороду або за проханням деяких політиків або бізнесменів виконують відповідні доручення, що пов'язано з вчиненням кримінальних злочинів. Це тиск, вимагательство і інші правопорушення. Тиск, любий тиск на державну установу з боку громадських організацій, чи це майданівці, чи це інші громадські організації, він є незаконним. Я вважаю, що ми повинні діяти у спосіб не інакше, як відповідно до чинного законодавства. Це треба зупиняти сьогодні. Країна повинна набути правового статусу і працювати в правовому полі, а не знаходитися під тиском цих людей, які називають себе майданівцями.